Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко звітую про тиждень, що минає. Перш за все хочу подякувати усім нашим бійцям, усім, які надзвичайно хоробро, а на найбільш гарячих точках фронту просто таки надлюдськими зусиллями стримують ворога. Російська армія не змінить свою тактику. Ми розуміємо, окупанти знають, що програють українцям в прямих боях, поступаються в майстерності, і тому ворог робить таку ставку на артилерію і тотальні обстріли. Вони намагаються зруйнувати все перед собою і зайти на руїни. Я вдячний кожному і кожній, хто в таких умовах все ж стримує окупантів на Донбасі, на Харківщині, на Миколаївському напрямку, всюди, де зараз найбільш гостре протистояння. За цей тиждень Збройні сили України і наша розвідка досягли сильних результатів у знищенні логістики російської армії, тилових баз окупантів. Кожен удар по складах боєприпасів ворога, по їхніх командних пунктах, по скупченнях російської техніки рятує життя всіх нас, життя українських військових і цивільних. Звичайно, я дякую партнерам, усім, хто постачає Україні необхідну зброю. Зокрема, цього тижня був погоджений черговий пакет підтримки від Сполучених Штатів, який включає в себе і боєприпаси для хаймерсів. Дуже дякую. Всі вони використовуються максимально точно і з користю для загальної стратегії нашої оборони. Робимо все, щоб отримати ще більш ефективної і сучасної зброї. Вдалося відновити морський експорт української агропродукції. Наші порти у Чорному морі знову працюють. І хоча поки що дуже рано давати загальні оцінки цього процесу, все ж можна сказати, що це позитивно і для нас з вами, і для усіх наших партнерів. Проте ключовий ризик безпековий досі не знято. Загроза російських провокацій і терактів залишається, це мають усвідомлювати всі. Але якщо партнери виконають свою частину зобов'язань і гарантують безпечність постачання, це дійсно вирішить глобальну продовольчу кризу. І маємо не забувати, що відновлення нашого морського експорту стало можливим завдяки передусім нашим воїнам, усім воїнам, усім, усім, хто захищає Одещину і забезпечив звільнення Зміїного. Це просто герої всі. Протягом тижня значно розширили можливості для України на африканському напрямку. Були і нові контакти з лідерами держав, і а, спілкування з журналістами. Я продовжу цю роботу наступного тижня. Запланована ще серія переговорів. На жаль, маємо значне загострення ситуації навколо Запорізької атомної електростанції. Російські терористи стали першими у світі, хто використовує для терору атомну станцію, найбільшу в Європі. Будемо звертати увагу світу на це і наполягати на нових санкціях для Росії за створення такої глобальної загрози. І попри те, що російські обстріли атомної станції є одним з найбільш небезпечних злочинів проти українців та усіх європейців, проти права на життя кожної людини, чомусь немає звіту і навіть просто, просто повідомлення від Amnesty International про це. Дуже красномовне мовчання.
Який ще раз вказує на маніпулятивну вибірковість цієї організації. За цей тиждень є й нові санкційні кроки від Канади і Сполучених Штатів. Важливе рішення ухвалено Швейцарією щодо підтримки сьомого санкційного пакету Є С. Загальна тенденція на посилення санкцій залишається незмінною і буде і надалі збільшувати для держави-терориста ціну за цей терор. Терор проти нашого народу. Хочу подякувати усім, хто розвиває нашу державу і розвиває благодійну платформу United двадцять чотири, усім амбасадорам цієї платформи, Андрію Шевченку, Еліні Світоліній, Ліву Шрайберу, гурту Imagine Dragons, Демні. Цього тижня підбивали підсумки трьох місяців роботи United двадцять чотири. Зібрано понад шість мільярдів гривень внесків на відбудову, на обладнання для лікарень, на закупівлю автівок швидкої допомоги. Закуплено вже десятки, десятки швидких. Вже є і перший гвинтокрил, куплений за кошти, зібрані United двадцять чотири. Він буде використовуватись для порятунку поранених. Вдалося залучити допомогу з понад сотні країн. Один з найбільш відповідальних напрямків на серпень і вересень – це реалізація нашого Fast Recovery Plan, те, що необхідно зробити на звільненні від ворога території, щоб дати людям умови для нормального життя і підготуватись до осінньо-зимового сезону. Загалом вже звільнено тисячу шістдесят населених пунктів, і абсолютна більшість з них потребує значних відновлювальних робіт, розмінування, будівництва соціальних об'єктів. Я дякую усім нашим партнерам, які долучились до відповідних робіт. Зокрема, цього тижня делегація Естонії відвідала райони Житомирської області, які допомагає з відновленням. Естонія першою в рамках Fast Recovery Plan обрала об'єкти для фінансування. Працюємо з дипломатами і компаніями щодо усіх інших областей, які потребують підтримки і відновлювальних робіт. Віримо у наших захисників, допомагаємо обороні, зберігаємо єдність і робимо усе для перемоги України. Вона буде. Вічна слава нашим воїнам. Слава Україні!